I am sure that Mister Lugovoy and Mister Kovtun placed the polonium two ten into the teapot at the Pound Bar and did so with the intention of poisoning Mister Litvinenko.
Я впевнений, що Луговий і Ковтун підсипали полоній двісті десять в чайник у Пайн-барі і зробили це з наміром отруїти Олександра Литвиненка. Подальше припущення пана Лугового, що ним керували, не має під собою об'єктивної науково-доказової бази. Не може бути жодних сумнівів у тому, що Олександр Литвиненко був отруєний Луговим і Ковтуном.
Further suggestion which has been made by Mister Lugovoy
Суд дійшов висновку, є велика ймовірність того, що коли Луговий отруїв Литвиненка, він зробив це під керівництвом Ф С Б.
that he had been the subject of a setup is simply unsustainable in reference to the objective scientific evidence.
Суд дійшов висновку, що і Ковтун діяв під керівництвом Ф С Б, можливо, через Лугового.
There can be no doubt that Alexander Litvinenko was poisoned by Mister Lugovoy and Mister
Суд також дійшов висновку, що операція Ф С Б з метою убивства Литвиненка, ймовірно, схвалена Патрушевим, тодішнім директором Ф С Б, і президентом Росії Володимиром Путіним.
then head of the F S B, and also by President Putin.
Missus Litvinenko is now going to read a short statement.
In this inquiry report, the murder of my husband, Sasha Litvinenko, Sir Robert Owen found as a fact that Mister Lugovoy and Mister Kovtun deliberately administrated polonium two ten to Mister Litvinenko, intending he would kill him.
У цьому рішенні суду щодо вбивства мого чоловіка Саші Литвиненка суддя Вищого суду Англії та Уельсу Роберт Оуен дійшов висновку, що пан Луговий і пан Ковтун навмисне застосували полоній двісті десять проти Литвиненка, маючи намір вбити його. Суддя абсолютно впевнений в тому, що Луговий і Ковтун зробили це під керівництвом інших.
He was quite sure that Mister Lugovoy and Mister Kovtun did so under the direction of others.
Оуен стверджує про високий ступінь імовірності того, що Ф С Б, яке відрядило Лугового і Ковтуна, а також Володимир Путін і Микола Патрушев, директор Ф С Б на той час, особисто схвалили це вбивство.
The chairman found as a fact and to a high degree of probability that the F S B directed Mister Lugovoy and Mister Kovtun to murder Sasha, and also found as a fact that both Vladimir Putin and Nikolai Patrushev, the director of F S B at the time, personally approved assassination.
Мені, звичайно, дуже приємно, що слова мого чоловіка на смертному одрі, коли він звинуватив Путіна у своєму вбивстві, підтвердилися в англійському суді, що доводить високий рівень його незалежності і справедливості. Але тепер настав час для Девіда Кемерона. Я закликаю до негайної депортації з Великобританії всіх російських розвідників, чи то з Ф С Б, які вбили Сашу, чи з інших російських відомств, розташованих у посольстві в Лондоні.
I'm of course very pleased that the words my husband spoke on his deathbed when he accused that the Prime Minister would do nothing in the face of damaging findings of the Sir condemning findings of the Sir Robert Owen.
Я також закликаю до запровадження цільових економічних санкцій і заборон на поїздки названих осіб, з Патрушевим і Путіним включно. Вчора ввечері я отримала листа від Міністерства внутрішніх справ з обіцянкою дій. Це немислимо, що прем'єр-міністр не робитиме нічого, бачачи руйнівні вердикти сера Роберта Оуена. Дякую за увагу.
Thank you very much.